Це продовження вчорашнього відео. Вчора я був вимушений свій експеримент зупинити через те, що мій старенький телефон сів від температури повітря. Вчора було плюс 8, і весь його 100% заряд дуже швидко закінчився. І я був вимушений перенести свій експеримент на сьогодні. Вчора я казав, що в нас було плюс 8 градусів. Це для тих людей, які дивились попереднє відео. Сьогодні в нас на вулиці плюс 10, тому температура води плюс 10 і температура газу також плюс 10 градусів. Перше, що я зроблю, це буду кип'ятити пів літра води у казаночку G3 Petrel від Fire Maple. Спочатку просто так, без неопренового чохла, а потім я надягну ось цей чудовий чохол і також буду кип'ятити пів літри води. І подивимось, чи дає цей чохол нам економію по часу закипання і економію по кількості витраченого газу. Відкриваю казанок. Казанок має мірні риски, і ось у нас пів літри, бачите, 0,5 літра. Це максимальне наповнення 600 мл, а це пів літра. Отже, ось так ставлю рівненько і намагаюсь налити правильно, щоб було рівно пів літра. Ось пів літра води я підготував. Далі накриваю казанок кришкою, розпалюю наш пальник, і зараз я зміню висоту штатива для того, щоб ви все бачили. Беру наш казанок і ставлю його на вогонь. Так хочу поставити, щоб було гарно. Чи спробуй так зробити, щоб гарно було. Ну і запускаю секундомір.
Клапан я відкрив максимально. Ось бачите, максимально відкрив. І трішечки ось так назад. І будемо дивитись, скільки по часу нам знадобиться, щоб закип'ятити пів літра води. Будемо дивитись. Повторюю, що температура води в нас в казанку була 10 градусів, температура газу була також плюс 10 градусів. Ось секундомір, можна сюди дивитись. Вже є хвилина. Вже в нас пішов невеличкий пар. Ось так я трішечки вирішив підняти, для того, щоб дивитись, що тут у нас з водою. Бачите, вже хвилина 50. Пар є, а бульбашок поки що нема. Дивимось далі. Казаночок я поверну, щоб лівою рукою я міг закрити клапан. Майже 2:40. Майже 3 хвилини. І вода в нас кипить. Пальник можу вимикати. По часу закипання нашої з вами води у нас вийшло 3 хвилини.
3 хвилини. Це наша вода, я повторюсь, півлітри, закипала без нашого чудового неопренового чохла. Зараз я ось цю водичку переллю. В мене тут є мій чайничок, в якому вже можна побачити сухі листя липи. І ще й чай в мене тут буде. І півлітри ось так сюди відразу. Так, казанок пустий. Його я залишаю на 15 хвилин, так само як і газовий балон, для того, щоб температури зрівнялись, щоб в нас знову було 10 градусів. Секундомір я вже збив, тому зараз повернусь через хвилин 15-20, коли всі мої інструменти охолонуть. Час закипання без неопренового чохла складає 3 хвилини. 15 хвилин в нас вже пройшло, навіть 20. Це означає, що я можу продовжувати робити свій експеримент вже з неопреновим чохлом. Найпростіший спосіб вдягти цей чохол – це ось так скласти ручку ось таким чином, щоб вона виглядала ось так. Далі взяти наш із вами неопреновий чохол, продіти ось таким чином, ось таким чином. Робимо це все. Ось що в нас вийшло. Наш казаночок прийняв ось такий офіційний вигляд. Це означає, що ми переходимо з вами до наступного заміру. Знову ж таки, півлітри, секундомір.
Пів літра води є. Накриваю кришкою, підпалюю пальник і змінюю ракурс камери. Так, і ставлю наш казаночок на вогонь. І одночасно вмикаю секундомір, щоб всім було видно. Подивимось, що нам це дасть. Яка перевага нас очікує чи не очікує. Зараз подивимось. Тим часом хвилина в нас вже є. Цікаво, яка буде різниця і чи буде вона взагалі. Дуже цікаво. 2 хвилини. Дивимось далі.
2:45. Ні, бачите, не кипить. А вже 3 хвилини. Ось тепер кипить. Ну, хто мені скаже, в чому діло? Чому з чохлом, здається, який повинен не давати зайвому теплу виходити з казаночка, чому таким чином у нас вода закипіла на 12 секунд довше в чехлі, ніж без нього? Може, це пориви вітру, може, балону недостатньо було 15 хвилин, щоб повернутися до свого недоторканого, скажімо так, стану, так? До речі, газу тут рівно половина. Не знаю, чому так. Якщо ви знаєте, пишіть в коментарях. Я очікував на інший результат. Я думав, що прям якщо вдягаєш чохол, то різниця буде прям відчутна. Хоча б якихось там секунд 20-25, хоча б виграти. З цього експерименту ми можемо зрозуміти наступне, що ось цей чохол взагалі не дає нам ніякої переваги по часу кипіння. І газ він нам ніяк не економить. Це перше. Друге, дійсно, ось все гаряче, а я можу спокійно ось так брати за цей чохол. Бачите, тут тільки, тільки що все закипіло. Спокійно можу брати казаночок за чохол, ось так тримати, пити або їсти звідси. Дуже, дуже, в принципі, зручно. І під час того, як я буду пити або їсти, то те, що всередині наша їжа або напій, повинні довше залишатись гарячими і довше своє тепло втрачати. Тобто вирішуйте самі, чи потрібна така річ вам, чи не потрібна. З практичної точки зору, як економія газу і швидкість закипання, він нам нічого не дає. Або я десь помилився і щось зробив не так. З цим тестом ми закінчили. Настав час пити чай.
Прям бадью налью. Мені так незручно. Рукам справді досить так приємно. Руки можна гріти. Якщо вам подобається те, що я роблю, ви можете підтримати мій канал і мене. Як це зробити, вказано в описі під відео. Всім, як завжди, величезне дякую за ваш час. Дякую, що ви підписуєтесь, приймаєте участь у розвитку каналу. Дякую, що ви залишаєте свої коментарі і вподобайки. І підписуйтесь як на YouTube, так і в Instagram, і на наш Telegram канал. Всім величезне дякую. Побачимося, як завжди, у наступних відео.